А українська еліта тим часом перевдягається. Народні депутати і любителі старовини, представники діаспори і президентська родина масово замовляють собі аутентичний український одяг. Крій та вишивку продумують колишні музейні співробітники, щоби кожен шовчик був історично виправданий. Вартість одного комплекту – від 15 тисяч гривень.
Це весільна сукня, виткана з льону ось на такому ткацькому верстаті. На створення тканини майстриня Олександра Пушнова витратила близько місяця. Дівчина поспішала, ткала для себе. За традицією Олександра працює босоніж, а зимою у шкарпетках, бо у взутті ткалі не відчувають дрібні педалі. Нині верстат не заправлений, але востаннє майстриня ткала на ньому крайку ще кілька тижнів тому.
Це був подарунок на молодшого сина нашого президента, на Тарасика Ющенка. Це був такий пояс дитячий, я його ткала десь метрів за 3.
Довбана сорочка. Дизайнер Людмила не нітиться називати так шиту білим по білому вишиванку родом з Миргородщини. Каже, в основі назви методика вишивки.
Вона довга, це доїльна сорочка, і широка.
Майстриня із задоволенням їздить в етнографічні експедиції, відвідує ярмарки антикваріату, надихається.
І вона жіночка казала, що це ражинку роблять для того, що він старий сірий.
Має чималу колекцію старовинних вишиванок, але не одягає їх.
Тобто український варіант цих також. Що можна дійсно принести зразок в майстерню, і сорочкою ми відшиємо повну копію сорочки, наприклад, бабусь. То це чужа енергетика, людина це носила, цим жила. Тим більше це ж, уявляєте, це одна війна світова, революція, Друга світова війна, це голодомори, це репресії, це скільки болю, скільки всього. І вносити оце постійно або тримати вдома, я вважаю, це абсолютно не потрібно.
Ось так ще 2 століття тому виглядала молодиця родом з Полтавщини. Модель і конструктор Наталка твердить, вона востаннє вбиралася так на Водохрещу. Національні строї дівчина особливо любить за їхню універсальність, адже у справжніх немає жорстких розмірів, сорочки зазвичай довгі і не приталені, їх підтикають під плахту, а остання має просто сходитися. А ось такий весільний вінок майстрині ще конструюють. Його головні елементи – вовна і павлиняче пір'я. Воно для студентки з Канади. Український національний одяг у західних студентів користується шаленою популярністю.
Був такий студент Гарварда, який приїхав, замовив сорочку шаровари, пояс, прийшов, вдягнув наплічника на спину і поїхав на навчання.
Інший предмет фетишу поціновувачів автентики – екологічне взуття з коноплі. Ось такі мешти коштуватимуть $45. Їх, немов гарячі пиріжки, переважно розбирає молодь. На такі сап'янці крою 17-18 століття попит трохи менший, та й ціна вища – 2000 гривень. Вони особливо популярні серед народних депутатів. Утім, з'являтися у такому вигляді у Верховній Раді вони чомусь не поспішають. Наталка Пісня, Володимир Молчанов, ТVi.